Як думаєш, чи будуть повістки через Дію розсилати? Впевнений, що не будуть. Я думаю, що нам можна довіряти Федорову. І дійсно, Дія, ну, це в першу, ну не в першу чергу, але в тому числі це ще і іміджевий такий проєкт. І вони дуже-дуже сильно можуть собі піднасрати а, просто свій статус а, тим, якщо вони будуть розсилати через Дію повістки. Це вже не кажучи, що треба, щоб і закони такі прийняли, що ця, ця повістка вона буде мати якесь значення. Тобто я впевнений, що ми не будемо у цьому плані копіювати Росію. Це Росія у багатьох моментах, вона копіює Україну і намагається якось щось там собі взяти на озброєння те, що ми робимо. Але я впевнений, що Україні, по-перше, і немає необхідності таким чином видавати повістки, а по-друге, ну, Дія суперкрутий проєкт, і його таким чином не будуть підсирати. Ну, тому у мене в цьому впевненість є.